Ну, зараз скажу, що ти казав. Вітаю! Я Торі, помічник інструктора з тактичної медицини громадського об'єднання «Купина». І сьогодні ми з вами поговоримо про воду, про її важливість для нашого організму і до чого ж все-таки вода до тактичної медицини. Почну з того, для чого вона нам потрібна. Як ми знаємо, людина може без їжі прожити певний час, але от саме без води людина загине десь за 10 днів, тому що вода складає 80% маси тіла людини. Вона у нас присутня абсолютно скрізь. В тканинах, в кістках, в крові, в будь-яких виділеннях. Це все вода. Вода і розчинені в ній речовини. Тобто піт, слина, все сюди входить. І так само ж вона присутня як у крові, у плазмі, тобто у всіх рідинах, які забезпечують життєдіяльність нашого організму. Саме коли організм достатньо збагачений водою, у нас відбуваються всі процеси обміну речовин, доставки поживних речовин до всіх органів, до всіх клітин, в тому числі до головного мозку. Адже головний мозок у нас дуже любить воду, він складається на 85% з води, за деякими даними навіть 92% води в мозку знаходиться. Тому втрата рідини так само негативно впливає і на його роботу. Отже, що відбувається з організмом, коли все-таки води потрапляє туди мало? По-перше, страждають наші внутрішні органи і, як я вже казала, страждає наш головний мозок. Коли відбувається, що от води не вистачає, як все-таки визначити, що води не вистачає? По-перше, коли людина сама свідомо, випиває мало води. От зранку там, можливо, випила стаканчик і на протязі дня п'є каву, можливо, там якісь міцні солодкі чаї, газовані напої, аргументуючи це тим, що я ж якби п'ю рідину. Воно то так, рідина надходить в наш організм, але кава, міцні чаї, солодкі напої, вони містять багато різних речовин, в тому числі кофеїн, який, потрапляючи до нас в організм, витягує всі залишки чистої води з клітин для того, щоб цей кофеїн вивести. Тому, беручи це до уваги, ми можемо зробити висновок, що, випиваючи чашку кави, наш організм потратить більше води й вологи на її виведення, чим отримає. Тому для нормального функціонування нам треба пити саме чисту воду. Скільки ж все-таки води треба випивати? За загальними рекомендаціями це десь 2-3 літри води. Це загальні рекомендації. Якщо хтось хоче там уже більше заморочитися, то є формули для визначення точної кількості води. Якщо брати по собі, то в мене 60 кг маси тіла, множимо на 30, це виходить там 1800. Тобто мені в середньому треба випивати 1,8 літра води, тобто 2 літра води повністю буде вистачати. Але ж давайте поговоримо все-таки про дефіцит води в організмі, як він впливає на нас і що відбувається при зневодненні, от коли критично не вистачає. Є, можна сказати так, декілька видів зневоднення. Це коли просто не вистачає водички, людина може відчувати слабкість, можливо, там головний біль, буде сухість шкіри. Також при недостатній кількості води страждає наш зовнішній вигляд, тобто людина може ставати такою блідуватою, сіруватою, з'являються більше таких мімічних зморшок і якість шкіри погіршується, також зменшується кількість виділеної сечі. А що це значить? Якщо в організм не потрапляє достатньої кількості рідини, всі рідини, там, які знаходяться в клітинах, міжклітинному просторі, в крові, бо кров також починає втрачати воду і вона стає густішою. Всі ці процеси сповільнюються і наш організм не справляється з виведенням токсинів. Тобто нирки починають страждати, тому що накопичується велика кількість токсинів, речовин, які просто не виводяться з організму, тому що якби все сповільнилось. До чого я все-таки хочу прийти? Так як уже казала, що втрачається рідина в усіх клітинах і міжклітинних проміжках, так само вона втрачається і в нашій крові. Кров стає більш густою, більш в'язкою, серцю стає важче її перекачувати, зменшується просвіт самих кровоносних судин, і тому підвищується ризик підвищеного тиску артеріального, особливо в людей, які вже мають схильність до нього, підвищується ризик різних інсультів, тому що кров густа і серцю важко її перекачувати. І взагалі, в принципі, об'єм циркулюючої крові стає менший. Чим це зв'язано з тактичною медициною? Отже, можливо, ви чули таку фразу, що сухих рятувати важче. Що це означає? Це означає те, що коли втрачається рідина, у нас згущується кров. Це можуть бути декілька видів гіповолемічного шоку. Гіповолемічний шок у нас означає зменшення об'єму циркулюючої крові в організмі. Далі скорочено, можливо, буду говорити, просто ОЦК.
Зменшення ОЦК. І цей гіповолемічний шок, він поділяється на декілька різновидів. Це саме дегідратаційний шок, це коли людина втрачає рідину саме без пошкодження, так сказати, шкірних покривів, без пошкодження судин. Тобто це може бути або якесь захворювання, частіше за все інфекційне, тобто коли виникає велика діарея, блювота, людина просто-напросто втрачає воду з природних, так сказати, отворів, без пошкодження шкірних покривів і немає можливості поповнювати цю воду. Також є у нас геморагічний шок, це конкретно поранення. Тобто, коли ОЦК дуже швидко зменшується за рахунок пошкодження великих кровоносних судин. Кров, не дивлячись на те, що її вже стало менше за рахунок зневоднення, не дивлячись на те, що вона стала густішою, але при пошкодженні судини вона так само швидко дуже витікає. І це дуже негативно впливає на сам стан пораненого, тому що ми знаємо, що геморагічний шок – це, в принципі, поняття шоку, коли людина може померти, якщо не надати правильної допомоги. Також сюди входить саме травматично-геморагічний шок. Це такий вид, от коли людина втрачає вологу через шкірні покриви, особливо це стосується опіків. От ми говорили про опіки, що вони, особливо велика площа опіку, дуже небезпечна. По-перше, це дуже боляче, а по-друге, тому що втрачається і волога, і необхідні там електроліти, які потрібні для нормального функціонування організму. І особливо, якщо людина вже була зневоднена, не слідкувала за своїм там здоров'ям, не слідкувала за тою кількістю рідини, що потрібна, то ці процеси відбуваються значно швидше, і відновлювати ці рівні ОЦК потім становиться дуже важко. Бо коли ми говоримо про геморагічний шок, людина втрачає кров, ми там зупиняємо кровотечу турнікетами, тампонадами, далі треба буде вже лікарі або військові медики вже будуть підключати там внутрішньовенний, внутрішньокістковий доступ. І для того, щоб відновити це ОЦК, їм доведеться влити більшу кількість або кровозамінників, тобто рідин, щоб поповнити цей ОЦК. Основна думка, яку я хотіла донести в даному відео. Треба дбати про наше споживання рідини, дбати про те, що скільки рідини потрапляє в наш організм, яка це саме вода, рідина, що це може бути. І як же все-таки попередити це зневоднення? По-перше, це пити достатню кількість чистої води. Сюди також може входити легкі трав'яні чаї, тобто не солодкі, не міцні. Це не те, що там собі заварили чорного чаю такого покрепче. Ні, це легенький трав'яний ромашковий чай може бути. Також ми отримуємо рідину з їжі, Тобто, якщо це там свіжі овочі, то вони також містять рідину, але не треба ними зловживати або заміняти повноцінний прийом питної води. Коли і як пити цю воду? Звісно, краще починати з самого ранку, коли ми прокинулися, випити там 1-2 стаканчики теплої водички. Просто теплої водички, можливо, хтось любить там додати лимон або ще щось. Ну, якщо це якісь польові умови, окопи, звісно, цього всього може не бути. Але хоча б стакан води зранку випити. Це запустить процеси травлення, процеси обміну речовин і, в принципі, полегшить подальше прокидання. І на протязі дня старатися випивати до 2 літрів води. Дехто все-таки може сказати, особливо це стосується бійців, які виходять на позиції, що типу, як я нап'юся води, а потім буду бігати по туалетах. Звісно, такий момент. Якщо ви от взагалі не пили водички, нічого не пили, на каві сиділи, і тут відразу почувши інформацію, що треба багато пити, вирішили відразу випити ці 2 літри, звісно, організм, нирки будуть в шоці і, звісно, по туалетах ви будете бігати. Але якщо робити це поступово, тобто кожного дня збільшувати кількість спожитої рідини там на стакан, на 2, поступово її збільшувати до потрібного вам об'єму, то цей процес організму буде не такий він шоковий, незвичний, і він просто до нього звикне, і ви вже не будете так часто бігати до туалету, ви будете ходити як зазвичай. Але при цьому кількість рідини буде випита достатньо. Отже, яку воду ми будемо вживати? Якщо ми знаходимося вдома, то це може бути мінеральна вода. Звісно, найкраще вживати мінеральну джерельну воду, але не кожен може там кожного дня купляти собі цю мінеральну воду. Це може бути звичайна вода з джерела, з колодязя, може там з колонки. Вона може бути відстояна. Якщо це там домашнє господарство, ви все життя пили цю воду і з вами нічого не сталося, може бути і просто свіжа жива вода. Якщо все-таки ви знаходитеся десь на позиції, в основному, якщо є бутильована вода, то вона звичайна, не шкідлива, але якщо так сталося, що ви все-таки не впевнені у якості води і не знаєте, що після неї з вами може статися, то можна її прокип'ятити. Взагалі, кип'ячена вода, вона вважається мертвою, І якоїсь користі для організму особливо не несе. Але якщо все-таки так сталося, що немає можливості пити живу воду, і ви не знаєте про якість цієї води, то кип'ятіть. В даному випадку це найкраще рішення. Але якщо все-таки вам не подобається, або хочете якось трошечки там покращити цю кип'ячену мертву воду, можна з цієї кип'яченої води зробити неміцний чайок. Він все-таки містить ці живі мікроелементи, і навіть якщо ви зальєте кип'яченою водою чайок, він буде трошки корисніший, ніж просто прокип'ячена вода. Всім дякую за перегляд. Якщо інформація була вам корисною, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте ваші питання і до зустрічі в наступних відео.